Напередодні свята гірників та металургів у Кривому Розі відзначили кращих працівників групи «Метінвест». За багаторічною традицією для людей особливого гарту, які у найбуремніші часи продовжують працювати на гірничо-збагачувальних комбінатах, волонтерять і підтримують українську економіку, провели урочистий прийом. Понад півсотні метінвестівців отримали високі відзнаки від компаній та міста, а також грошові сертифікати та цінні подарунки.
Хочу всіх привітати зі святом, всіх тих, хто причетний до славної гірницької справи. Вдячний всім за ваш патріотизм, за вашу роботу, за той, не побоюсь того слова, героїзм, який ви показуєте на робочих місцях. Хочу побажати міцного здоров'я, перемоги та миру.
Вітали працівників компанії «Метінвест» з професійним святом почесні гості. Вони відзначили високу професійність кожного працівника, який у ці непрості для країни часи продовжує тримати високу планку і досягає у роботі вагомих результатів.
Знаєте, я завжди кажу, герої поруч. Ті герої, що повертаються з фронту, і ви, герої, які кожен день на своїх робочих місцях наближаєте нашу перемогу.
Подяки, грамоти, нагрудні знаки за заслуги перед містом вручив кращим працівникам виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
День працівника металургійної та гірничодобувної промисловості – це головне свято нашого міста. Бо наше місто, ви знаєте, розвивалося, розвивається і зараз працює як саме потужне промислове місто України завдяки гірничо-металургійній промисловості.
Щодня кожен з гірників докладає зусиль для досягнення максимального результату, ділиться Євген Кучер. Він, як ніхто, розуміє, що кожна така нагорода – це десятки годин кропіткої роботи великої гірницької команди. Чоловік працює на центральному ГЗК з 2013 року. Ділиться, його колектив робить усе, аби залишатись одним із кращих.
Звісно, коли нагороджується працівник, це нематеріальна мотивація, йому, це оцінка для цієї людини, що ми цінимо його працю, цінимо його вклад. І в цьому році там, ну, мабуть, так для мене велике там свято, да, для мого колективу, тому що і золота зірка Метінвесту, да, це мій підлеглий Савочкін Олег. І, ну, це дійсно, от, мабуть, найвища нагорода для колективу.
Пані Тетяна – представниця великої трудової родини з північного ГЗК, яку цьогоріч було визнано золотою династією Метінвесту. Загальний стаж 62 родичів, що працювали і працюють на підприємстві, становить 1155 років, з них 43 – вклад Тетяни.
По життю мені дуже-дуже повезло. Де я працювала на північному ГЗК, мені завжди подобались колективи. Я працювала на цех по виробництву окотишів 2 в обчислювальному центрі, цех технологічної диспетчеризації і 25 років відділ кадрів. У нас в родині один Михайло Глазунов загинув, боронячи Україну.
А два на сьогодні боронять. Ми одностайно кошти, які нам за золоту династію, на потреби ЗСУ.
Цього дня представники компанії отримали чимало побажань, та найголовніші з них незмінні.
Нашій країні і всім нам побажати найшвидшої перемоги. І також нашій компанії хочу побажати подальшого розвитку. А після війни я впевнений, що цей розвиток у нас буде досить бурхливим і в усіх містах, в яких розміщується підприємства компанії «Метінвест».
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.